Це перше відео з приводу астрологічний прогноз наслідків підриву Каховської ГЕС. А, ну, далі буде інформація по прогнозам уточнюватися, але що зараз можу сказати? А, ну, як в минулих прогнозах я розказував, середина червня вона найбільш складний місяць влітку з приводу війни. От, і е, з найближчих днів на цьому тижні найбільш складні середа, четвер, п'ятниця. Значить, у вівторок ще наслідки, ну, як такові, вони не сильно будуть відчуватися, окрім, ну, найближчих сел, які затопляються. От, а на цьому тижні найбільш складні наслідки почнуться з середи, з сьомого, сьомого червня. Середа, <clears throat> четвер і п'ятниця. В суботу-неділю буде, ну, вже ситуація якби, ну, більш так контрольована, ну, якщо це можна так сказати. З точки зору Запорізької атомної станції, в середу, в середу сьомого червня будуть на Запорізькій атомній станції прийняті якісь рішення щодо, ну, як буде станція діяти в умовах зниження рівня води. Такого, такого сполучення планет, що на Запорізькій атомній станції станеться вибух, ну, типу як на Чорнобильській, і буде, ну, серйозне забруднення території, такого прогнозу я не бачу. Вважаю, що там, ну, будуть якісь рішення прийняті щодо унеможливлення аварії. Значить, планета Сатурн знаходиться в знакі зодіака Риби з березня дві тисячі двадцять третього року. І е, ну, якісь історії зі стихією води, то підтоплення в районі Києва на початку весни, то скиди води, вони, ну, були впродовж всієї весни. Оці проблеми зі стихією води, поки Сатурн в Рибах буде знаходитися, а це ще два роки. Це ще два роки. Вважаю, що початок відбудови Каховської ГЕС, скоріш за все, почнеться приблизно влітку, ну, десь в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли Сатурн з'єднається з Нептуном. Це означає, ну, будування нової споруди замість зруйнованої. <clears throat> От, ну, чи заткнуть цю дирку чимось, це я технічно не знаю, бо я некомпетентний в цьому питанні, але е, Ну, от Сатурн в рибах, він точно означає, що зниження, зниження обмеження водопостачання, зниження рівня води, і Сатурн в рибах, він аж, ну, довго буде, тобто до дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, як вчора буквально я прогноз зробив, що в червні йде розмова про фундаментальні зміни. Намальовано було зруйнований фундамент. От, і ми, ну, бачимо, що, ну, такий фун-, ну, фу-, фундамент Каховської ГЕС, він зруйнований. От, і, ну, мова йде про те, що нове буде будуватися з дві тисячі двадцять п'ятого року. Скоріш за все, ну, ремонту це, ну, глобально не підлягає, ну, якщо тимчасово там щось зможуть зробити. Значить, якщо там щось зможуть зробити, то це відбудеться в районі двадцятого червня, плюс-мінус скільки-то днів. Юпітер буде в гармонічному аспекті до Сатурна. Ну, якщо там можна щось відремонтувати, то щось спробують розробити в районі двадцятого червня. Зараз, поки місяць в Козірогі знаходиться проти рака, це е, от вівторок, люди будуть виїжджати, тобто зі своїх домів, бо рак означає бути вдома, а напроти Козірога означає, ну, виїжджати. Але такі, ну, наслідки техногенного типу, вони більш всього будуть в середу, четвер, ну, ці дні, п'ятницю. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.